Як Стефані Майєр прийшла ідея написати книгу «Сутінки»? Як вона підбирала імена персонажів? Чи правда, що спочатку роман мав іншу назву? І чи правда, що плем'я квілетів існує насправді? Сьогодні поговоримо про всі ці питання і про набагато більше. Тож залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Маленьке нагадування поставити лайк цьому відео, залишити коментар, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. І також нагадую, що в мене є ще спонсорство, додатковий контент, який ви можете подивитися <laughs> за ваші гроші, якщо хочете допомогти каналу, отримати інший контент. Ми там зараз дивимося «Гру престолів», перший сезон, то можете стати спонсором. Повертаємося тепер давайте до сутінок. Тож як Стефані Майєр придумала написати от таку книгу, як «Сутінки»? Як їй прийшла взагалі така ідея? Взагалі Стефані Майєр вже дуже давно на той момент не писала нічого. Буквально декілька оповідань були написані ще шість років тому. Тобто взагалі нічого не було. А в цей день вона точно пам'ятає навіть дату. Це було друге червня дві тисячі третього року, їй наснився сон. Вона бачила двох людей на галявині, навкруги були квіти, і от ці дві людини, вони вели напружену розмову. Одна з них була дівчина, а інший був вампір. Не людина, така істота, яка хоче випити кров тієї дівчини, але вони закохані один в одного, і ось така існує напруга. Вона побачила цей сон, і він настільки був сильний, настільки їй просто в'ївся в пам'ять, що вона прокинулася і одразу от почала записувати його. От дуже цей сон був таким детальним. Тож Стефані прокинулася, зробила все, що було потрібно, там діти і так далі. І одразу потім сіла за комп'ютер, щоб записати це все, щоб не забути. Бо настільки був чіткий цей образ, і вампір, цей хлопець був дуже такий гарний. Вона хотіла прямо запам'ятати те, що вона побачила у сні. Вона не витрачала багато часу на те, щоб придумати їм імена. Просто писала і писала він, вона, він, вона, вона робила те, він робив те. І з того часу не було жодного дня, щоб вона не писала хоч щось. Або декілька сторінок, або навіть цілу главу за день, або навіть більше. Писала вона загалом вночі, коли діти вже лягали спати, коли ніхто її не переривав, вона сідала і починала писати оцю свою історію. Як вона взагалі написала цю книгу? Вона почала писати з цієї сцени на галявині, яку вона побачила у сні, і дописала до кінця. А потім почала писати початок, поєднала його з подією на галявині. І так вийшов весь цей роман. Як Стефані підбирала імена для персонажів? Дуже довгий час Едвард і Белла були він і вона.
Багато вона думала, це дуже велика відповідальність давати персонажам ім'я, і це ім'я має відповідати характеру персонажа і тому, як ти його відчуваєш. З приводу Едварда Стефані Майєр не дуже прям довго думала, вона вирішила використати якесь ім'я, яке було популярне ще тоді, раніше, а потім воно втратило свою популярність, якесь ось таке ім'я. І вона надихнулася творами Джейн Остін і Шарлотти Бронте, наприклад, містером Рочестером, і обрала ім'я Едвард для вампіра. А от з жіночою героїнею було складніше. От жодне ім'я якось не ліпилося до неї. Вона багато чого перепробувала і нічого не підходило. І потім Стефані Майєр вирішила просто дати їй те ім'я, яке вона хотіла колись дати своїй доньці. І це було ім'я Ізабелла або Белла. І воно підійшло її героїні. Щодо інших персонажів, Стефані Майєр передивлялася давнішні реєстри, дивилася імена, які були колись популярні, і обирала серед них. А ще два персонажа, такі як Розалія та Джаспер, спочатку мали зовсім інші імена. Спочатку Розалія е, називалася Керол, а Джаспер був Рональдом або Роном. І потім Стефані Майєр набагато більше сподобалися їм імена Розалія та Джаспер, але інколи у чернетках знову таки то там, то там вигулькували імена Керол і Рон. І люди, які потім читали це, думали, що це за Керол, що це за Рон. А ви знали, що запах свічки може впливати на ваш настрій? Аромати ванілі, кориці або цитрусових стимулюють, активізують різні ділянки нашого мозку. Тому я хочу вам порекомендувати бренд Декаса. Це бренд натуральної аромапродукції для дому. Мені, наприклад, прийшов такий офігезний аромадифузор. Він дуже великий і поступово, коли аромат наповнить палички, то він розповсюдиться просто по всьому вашому дому. Це в мене запах цитрон та мандарин. Ви знали, що запах цитрусових підвищує вашу концентрацію? А ще в мене тут свічечка з ароматом бананово-горіхового хліба. Кориця та ваніль в ароматах можуть стимулювати вашу креативність. І тільки подивіться на цю свічку, вона підійде під будь-який інтер'єр. Давайте тепер її запалимо і послухаємо, як вона звучить. Перше, вона дуже гарна, і звуки такі, ніби ви зараз сидите десь біля каміну, і там палає дуже затишне вогнище. Вся продукція бренду, вона абсолютно натуральна і зроблена з органічних складників. Все робиться вручну з любов'ю до вас. Тож переходьте в опис, можете переходити, підписуватися і замовляти, вже незабаром будуть свята.
А що, як не свічечка, може додати затишку, світла в дім, особливо, ну, в такі наші інколи нелегкі часи. Але це точно покращить ваш настрій або настрій того, кому ви будете це дарувати. Дійсно зроблено все якісно, тому щиро рекомендую вам бренд Декаса. Тепер поговоримо ще про назву роману. Адже початково він не називався «Сутінки». Спочатку Стефані Майєр назвала його «Форкс», ім'ям містечка, де відбувалися всі ці атмосферні події. А цікаво, що взагалі Стефані Майєр думала про те, де буде відбуватися подія роману. Адже це містечко мало бути дуже дощовим, темним, похмурим. І вона відкрила Google і подивилася, яке місце є з найбільшою кількістю опадів у США. І знайшла Олімпійський півострів у штаті Вашингтон. Потім вона відкрила мапи, почала шукати якусь таку місцевість, якесь таке маленьке містечко в оточенні лісів, яке б їй підійшло. І саме там вона знайшла містечко з назвою Форкс. Це було пряме попадання, що назва, що саме місто. Вона передивилася віддалено всі фотографії міста, що там де відбувається, і зрозуміла, що це саме воно. Також, коли вона досліджувала Форкс, то виявила, що там знаходиться резервація Ла-Пуш, де живе плем'я квілетів. І таким чином плем'я потрапило в її книгу. Взагалі цікавий факт, що плем'я квілетів, от воно дійсно існує. Сутінки, вся сага дуже підвищила інтерес до цього плем'я і його легенд. Адже Стефані Майєр думала, от Белла ж має якось довідатися, що Едвард вампір, про існування вампірів. А тут ось таке плем'я квілетів. Стефані подивилася їх легенди, і що цікаво, що у них є легенди про вовків. Є легенда про те, що це плем'я походить від вовків. Про це говорить сама їх назва, адже квілет означає вовк. Але там немає легенд про вампірів, про холодного демона, як от у фільмі вивчала це питання Белла, і ось там побачила у книзі <laughs> холодного демона. І взагалі вся ця історія, що вампіри не мають заходити на місце проживання вовків, перевертнів і так далі. Цього не було в легендах справжніх оригінальних племені квілетів. Але через те, що підвищився інтерес до їх культури, дуже багато людей туди поїхало, почало донимати їх питаннями, чи правда, що ви перевертні, чи правда існують вампіри. Адже багато людей дійсно повірило в те після цих книг, що вони можуть існувати, особливо молодь, підлітки, так? І оце плем'я, воно просто трошки було розгнівано на Стефані Майєр, що вона взяла їх назву, взяла їх легенди, переробила їх.
І потім випустила у книзі. І вони створили там свій власний сайт, де написали оригінальні легенди, як вони мали б звучати. Тож це плем'я дійсно існує, Стефані Майєр використала його, його легенди для того, щоб Белла дізналася про вампірів. І трошки до цього племені і до перевертнів повернемося, коли будемо зараз говорити про «Молодий місяць», про другу книжку. Тож Стефані Майєр продовжувала писати першу книгу, настільки голосно ці голоси Белли та Едварда звучали в її голові щоночі і вдень, і що вона писала просто постійно, написала дуже швидко. Взагалі перша книга, вона була написана і видана за півроку. І Стефані потім казала, що хоч це було звичайне дуже спекотне літо, але вона пам'ятає ті місяці, як такі дощові, темні, ніби вона їх провела дійсно у містечку Форкс. Потім Стефані взагалі не думала видавати їх, але її сестра її підтримала, і вони вирішили дійсно спробувати опублікувати цю книгу. Були і відмови, але велике видавництво взялося за це і надрукувало книгу. І подальші книжки також. Тепер поговоримо про другу книгу продовження «Молодий місяць». Цікавий факт. Стефані Майєр коли ще не знала, що буде надрукована перша книга, що будуть якісь там продовження для людей, вона писала це для себе, що першу історію, ну, що думала далі писати для себе. Вона записала цю першу історію сутінки і зрозуміла, що ще не готова прощатися з персонажами. І почала писати продовження для себе, для своїх. Але потім книгу надрукували, книга стала популярною серед молоді, видавництво також заплатило їй за другу, третю книжки. І Стефані зрозуміла, що оце продовження, яке вона вже написала, не підходить для молоді. Я не знаю, що там було, якщо чесно, адже вона потім надрукувала її, подарувала своїй сестрі і все. Ця книга не виходила е, у друк. Не знаю, що там було такого. Вона сказала, що Белла там вже не навчалася у школі, вона якось так перескочила до більш цікавих їй подій. От. Але вона вирішила, що для молоді треба писати щось інше і треба повернутися назад, щоб все було логічно, щоб всі події відбувалися логічно. І ось тоді вона повернулася і почала писати «Молодий місяць». Чому ж Едвард у другій книзі кидає Беллу? Навіщо це було придумано? Стефані казала, що персонажі, які вона створила, самі вказують їй, як будуть відбуватися події. Адже інколи сам персонаж через свій характер, через питання, яким він переймається, от вчинив би саме так. І Стефані нічого не могла зробити. Едвард мав би кинути Беллу в той момент. Чому? Давайте поговоримо про проблеми Белли та Едварда, що і того, і ту напружувало в їх стосунках. Белла, наприклад, переживала, що вона недостатньо гарна, адже поруч з нею найгарніша істота на світі, да? Едвард. А вона звичайна людина, і нічого в ній особливого немає. І вона переживала, що вона недостатньо гарна, недостатньо, недостатня, щоб Едвард міг її кохати. А Едвард переживав за те, що Белла – це просто людина, а люди всі вони можуть змінювати своє рішення, сходитися, розходитися. І він не хотів, щоб вона втрачала свою душу заради нього, ставала от монстром і піддавалася ризику і небезпеці. Тому логічним рішенням для Едварда після подій другої книги, коли Джаспер не втримався, це було залишити Беллу. Він знав, що він буде кохати її, він знав, що е, все життя він буде про неї там думати. Але він думав, що вона, як людина, зможе потім переналаштуватися і жити нормально з іншим. Але він помилявся, і вона помилялася, що він її кинув, бо вона недостатня. І таким чином через цю книгу вони пропрацювали свої ці питання. Ось як це пояснює Стефані Майєр. Чому ж друга книга отримала таку назву «Молодий місяць»? Продовжуючи тему назв з першої книги «Сутінки», Стефані подумала, що було прикольно назвати другу книгу найтемнішим часом доби, адже для Белли це був найтемніший період, коли Едвард її залишив, коли вона залишилася сама, найбільший її страх було реалізовано. І от найтемніший момент – це і є момент, коли на небі знаходиться молодий місяць. Ось так далі і пішло, що назви почали вибудовуватися от за такою тематикою. Тепер поговоримо про Джейкоба. Багатьох цікавив такий момент, чи від початку Стефані Майєр задумувала, щоб Джейкоб був перевертнем, чи від початку вона знала, що плем'я квілетів буде реально перевертнями. Бо ще у першій книзі «Сутінки» Беллі сниться сон, де Джейкоб перетворюється на вовка, і там стоїть Едвард, який сяє на сонці. І от е, багато хто каже, блін, Стефані Майєр початково про це знала, вона вписала от цей сон, це просто геніально. Що каже про це Стефані? Від початку вона придумала легенди квілетів, це класно лягало на сюжет, і від початку це просто були легенди. Так, вампіри існували, але плем'я квілетів не мало перетворюватися на вовків. Це просто була ось така ідея, типу вони просто вірили у ці легенди, а Джейкоб просто не вірив. А коли вона почала писати другу книжку, її попросили більше Джейкоба додати, бо це круто виглядало у сюжеті. І тоді Стефані прийшла оця геніальна ідея, вона подумала, а що якщо не тільки вампіри будуть існувати, а й всі інші будуть існувати також.
Що якщо плем'я квілетів – це справжні перевертні? Просто Джейкоб про це ще не знає, <laughs> що незабаром пройде там певний час, і він дізнається про свою сім'ю, родину, про своє призначення, всю правду. І ось таким чином поєдналися логічно перша книга і друга книга, і так з'явилися реальні перевертні. До речі, цікаво, що написання другої книги йшло трошки важкіше, тяжкіше, ніж першої. Адже коли вона писала першу, вона писала її просто для себе. Цікава історія, от вона кайфувала. А коли писала другу, вона вже знала, що це будуть читати люди, що зараз буде багато хейту, різних думок, і було в неї враження, що вона знаходиться на великій сцені. І через це трошки процес йшов повільніше, але все ж таки все рівно вона написала там ледь не за півроку <laughs> чи скільки, і видала другу книгу. І вже з третьою їй було трохи легше. Оце враження, відчуття, що ти перебуваєш на сцені, воно вже зникло, і вона продовжувала писати для себе, адже дуже полюбила цих персонажів і не могла їх залишити. Їй потрібно було продовжувати писати про них. Настільки сильно вона полюбила цю історію, настільки сильно ця історія, вона йшла прямо з її серця. Адже вона усюди пише, що дуже любить історію і дуже любить Едварда і Беллу, як своїх дітей. Тож на цьому це все. А ще колись я зніму відео про наступні книжки, про цікаві факти, пов'язані з ними. Поки що на цьому ми закінчимо це відео. Чекаю вас у коментарях, що вас здивувало, що ні, про що ви знали, про що не знали. Можливо, вас цікавлять певні питання, пов'язані з сутінками. Чекаю вас у коментарях. І чекаю вас у своїх соцмережах. У мене є ще Інстаграм, де я ділюся цікавими фактами з книжок. Там ви, до речі, вже будете розуміти, що незабаром вас очікує на Ютубі. Бо трошки ми там йдемо наперед. І також у мене ще є Телеграм і є ще Тікток. Чекаю вас там. Не забувайте підписуватися на мій канал. І побачимося вже скоро у наступному відео.